З турботою про ментальне здоров'я в Івано-Франківську відкрили кабінет соціально-психологічної підтримки. На базі міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працюватимуть психологи. Вони допомагатимуть франківцям, які опинилися у складних життєвих обставинах або стали жертвами домашнього насильства.
Зараз країна перебуває в дуже складних таких обставинах. Ми перебуваємо в час війни, і це відображається, звичайно, на різних категоріях нашого населення. Так? І ніхто не відміняв такі проблеми, як складні життєві обставини. Так як ви зазначили, в такі періоди дуже загострюється питання насильства. Так? І я відчуваю, що, звичайно, що моя допомога потрібна. Саме тому я зголосилась працювати в цьому центрі.
Донедавна у центрі працював лише телефон довіри, на який жертви насильства могли подзвонити і поговорити з соціальними працівниками. Однак психологічний кабінет, кажуть фахівці, таки був на часі. Відкрили його у міському центрі за сприянням фонду ООН.
Завдяки фонду О О Н з народонаселення, їхній підтримці, ми зробили в даному приміщенні ремонт, оснастили, закупили меблі, закупили техніку. І, власне, цей фонд буде фінансувати півроку оплату праці спеціалістів, які будуть тут працювати. В першу чергу працюємо з сім'ями в складних життєвих обставинах, які є у нас на обліку, які перебувають під соціальним супроводом, і надаємо послуги і батькам, і дітям, тобто їх консультують, з ними працюють.
Ми вважаємо, що питання гендерного насильства, протидії домашнього насильства завжди є на часі, а зараз особливо. І зараз ми дуже багато часу приділяємо і спілкуємося з громадами, з обласними центрами. І у нас була така можливість поспілкуватися, дізнатися, які є потреби. І під час плідної кооперації, співпраці ми прийняли таке рішення завдяки мотивації громади, міста, області підтримати цей запит на створення консультативної служби.
Питання ментального здоров'я франківців у час війни загострилось, каже міський голова Руслан Марцінків. З людьми треба говорити, вислуховувати та допомагати, бодай морально вирішувати їхні проблеми.
Дякуючи міжнародним партнерам, є можливість було закупити меблі, і є хороші умови для приймання людей. Віримо в те, що такої психологічної допомоги не дуже багато буде потрібно, але якщо буде потрібно, то тут можна знайти можливість поспілкуватися з психологом.
Кабінет соціально-психологічної допомоги знаходиться у мікрорайоні Позитрон за адресою Симоненка три Б. Там працюватимуть два психологи і прийматимуть до десяти осіб щодня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.